Любий захиснику України.
Люба захиснице України, вітаю тебе з Днем захисника України.
Дякую вам за вашу непохитну відданість та самовіддану працю на благо нашої країни. Дякую за те, що стоїте на фронті, захищаючи нашу незалежність та свободу.
Бажаю тобі швидко повернутися додому, живим і здоровим. Я пишаюся тобою. Ти мужній, сильний, відважний.
Ви є справжніми героями. Ми вдячні вам за вашу відданість та самопожертву. Нехай Бог оберігає вас та вашу родину і надає вам силу та мужність у ці важкі часи.
Нехай ця осінь золота вам подарує вік щасливий, щоб не згасала доброта, здоров'я, радощів і сили вам.
Дякую.
Бажаємо здоров'я і великої витримки.
Дякую вам за витримку, тихі ночі та мирне небо.
Дякую.
Бажаємо вам безпеки, мирного неба та якнайшвидшої перемоги над ворогом.
Дякую.
Дякуємо за героїзм, якому немає рівних.
Бажаємо вам терпіння і відваги.
Дякую. Дякую.
Бажаємо вам мужності і сили.
Дякую.
Завдяки тобі я можу ходити до школи, вчитися, відпочивати. Молюся за тебе, за перемогу і мир в Україні.
Вам не страшні ракети, вас куля не бере, ваша залізна воля рідну Україну береже.
Ви хоробрі і сміливі, сини України, ви бороните рубежі вільної країни.
Хвала і слава героям безстрашним! Ми будем пишатись героїзмом вашим.
Слава Україні! Героям слава!